Тихо.
Сто крейцарів
Сто крейцарів!
Ого!
Боже мій! Та це мож здуріти.
і сто долярів.
Сто доль... Бо за сто долярів на початку століття можеш купити
Що ти свистиш?
Закарпаття ціле.
Це що, сто долярів?
Що пише?
А що, ніколи не видів?
Пише сувенір.
Це, це, це канадські.
Це...
Та, то Канада.
Пише, it's, it's not the money, it's a joke.
Це канадські.
Со- сувенір то є.
Це моя баба так все казала.
Все, то є французьке слово, то є.
Каже, не жартуй з грошима, то не...
Все, давай.
Це канадські доляри.
Так, то то по-французьки сувенір, так?
Провінція Квебек.
Ну, а як ж так, так, так.
Сувенір.
Е,
Та воно ж давно темне сімочки продає та горілку гоните ж.
Маріко Фас.
Ага. Ну та що, мама своїй файні, дорогі невісточці хотіла би подарувати сімейний бізнес. Ну а як же? Ейвон! На здоров'я! Що? Лайк. Тобі буде Оріфлейм, за, заспокійся.
Як я? Це твої.
Добре, діточки, де дивіться, аби вам не було то тягарем, ну ті всі кредити, віддасте кредит за той бізнес в Ейвон, поставите в банк тисячу долярів.
Я. Тігаре.
Тисячу долярів. Це все, це вже.
Все. Я богач, я газда.
Марійко Фас.
Марійка, друга ходка.
Марійко, давай.
Що, мама з татом хотіли би подарувати вам золотого браслета з бабиних і з дідових зубів, ну
А давай фаталіті, ні?
А
а як?
О!
відікоть файно!
Бери, бери.
О, чуєте? А ти не плач, дивись, як мамка умре, ми з її зубів тобі кульчики зробимо. Добре? Все.
Таке, а треба щось дитині лишити. От.
Тихо, газда, а тихо він підкови.
Підкови свої лишити.
А де літня стайня там?
Тихо, дивіться, святий Петро прийшов з ключами.
Літня стайня там під Петросом.
Хто туди буде ходити?
Хто туди піде?
Піде, піде, нічого, продасть, буде здава-, буде здавати
Йой, боже мій.
В оренду.
туристам, ну. І та. І міні-готель під Говерлу. Тримай, Файно.
Йой!
Та то мені мало бути.
Апарт, готель, резорт і спа!
Чуєш? Чуєш? Але знаєш, він, що він подарував міні-готель, бо він се в нього не вліз.
Постарію, віддам свій. О.
А, Маріко, а що ти той ключ один лишив?
Що, Марій?
Най мені буде.
Навіть тобі буде добре.
На.
Ну що, та, Маріко, фас, ні?
Він любить так, як таксісти, знаєш.
Я кажу, я маю бути за рулем.
Це від чого? Дивіться, я то вже нема що дарувати, бо зараз підуть діти в рабство. Ти взяла свідоцтво про народження? Ні, не взяла. Подарую вам, діточки, то що... А ну чекай.
Що мама знову не дивиться? Але пані Зорян, а ні, дивися.
Ви... Весільного фотографа!
Я весільний фотограф, да?
Добре. Чуєш? Кин, кинеш мені номер своєї карти, я заплачу, бо вони рідкі мають. З тих сімушок си не заробиш. Добре. А де? Єленового тата хата.
Разом з Єленовим татом.
Йо!
Та то мені мало бути, дідю.
Єленовий тато вже вище Говерли.
Та то мені мало бути, дідю.
Е, це його. Та його хата, зробите собі ремонт, будете газдувати і жити, діточки. Тримайте.
Дякувати, дядю, дякувати.
Та дідько.
Коротше, ми вам, діточки, наостанок даруємо то, що лишиться від Кремля. Нічого.
Дякувати!
Ей, хлоп, здоров'я!
Пані Єлена.